Ранок з М-студіо продовжується, і я вже не сама, до нас в студії завітав гість. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це Михайло Бучак. Розкажіть трошки більше про себе. Хто ви є, чим займаєтеся?
Я займаюся хортингом в Тячеві. Я є керівник Тячівської міської та районної федерації хортингу, де була заснована 4 роки тому у Тячеві, як її засновником Всеукраїнської федерації хортингу Едуард Анатолійович Єрьоменко, який проживає в Києві. І да, я є тренер, мастер спорту України по хортингу.
Ви тренер, ви організатор.
І вже організував на своєму счету чемпіонат України в Тячеві, чемпіонат України Западного регіону в Тячеві був, чемпіонат Закарпатської області, два міжнародні семінари і два вже були соревнування за правилами ММА, хортинг ММА в прошлому році і тепер у неділю 11 жовтня.
Ви досягли вже великого успіху.
Ну, не скажу, що великого успіху. Ми питаємося досягти і щось робимо. Ну, не так, бо великого, хочеться більше, ну ми довольні тим, що є.
Ну, зараз ви тренер, але в минулому ви також були спортсменом, брали участь в різноманітних змаганнях. Розкажіть, скільки років ви взагалі в спорті?
Займаюся я вже 21 рік бойовими мистецтвами. У хортингу я лише 4 роки. То як я попав в хортинг, дуже була... До того часу я був 2 роки у Федерації УШУ Закарпатської обласної федерації. Потім через якогось знайомого мені предложили, я прийшов, мені дуже понравилося, того що іменно сам вид спорту настільки цікавий, що як його создав Едуард Анатолійович, тим, що тут можна робити все. Тобто немає абсолютно ніяких ограничень і запрету, тобто, що не можете туди їхати, не можете то робити, не можете. Тобто людина феноменальна, яка випустила не одну книгу вже. І не кожен вид спорту може тим погордитися, що у нас є. І мене зацікавило, і я почав працювати з ними. І цікаво, іменно, не кожен боєць може в хортингу виступати, дуже тяжко, що дійсно тяжко.
Але до цього, до хортингу, ви були тренером іншого бойового мистецтва, саме якого?
Да, по ушу.
Ага. <laughs> А як це бути тренером? Що потрібно знати?
Все. Тобто, дійсно все. То не просто бути тренером, і треба бути і наставником, і другом, і як батьком для них, і всім для них треба бути. Треба розуміти спортсмена, тому що вони приходять своєю психікою. І вважайте, коли у вас стоїть у залі 30, 40, 50 чоловік, кожного свій характер, кожен восприймає по-своєму окружаючу середу. Діти, дорослі, один із одним, вони у залі іменно питаються кожен показати, що може. І що я лучший, той хуже. Тобто, і такі, якби, Треба таке не допускати. Їм треба всім об'ясняти, що всі є одинакові. Нема лучшого, нема хужого, нема там, що я сильніше, ти слабіше. Ні, всі одинакові, тому що в залі всі можуть, там покажеться кожен, а особливо після залу, коли виходить чоловік вже на професійний ринг, то там абсолютно друга вже, друге життя, друга система, друге поняття. Повага, честь – це є перше для нас. Ми не можемо собі дозволити робити так, як ми не можемо, як не хочемо. Тобто, лише з повагою один до одного.
Сам тренер, характер тренера, який має бути? Чи він має бути жорсткий, чи більш м'який?
Ні, треба бути жорстким і максимально як жорстким, і одновременно дуже ніжним. То дуже тяжко поняти, як то зробити, тому що так само і в боях треба бути жорстким і рівноваженим. Якщо людина дуже сильно агресивна, то недобре буде. Тобто до неї будуть мало, як її будуть не так восприймати. Но треба бути десь знати і накричати, і, як кажеться, по головці погладити, аби дитина восприймала, любила. Тобто спортсмени тренера мають любити, уважати. Тоді буде просто взаємодопомога один із одним, будемо розуміти себе. А якщо ми не будемо розуміти один одного, нам буде тяжко дуже робити і вчитися.
Ви говорите так, тому що я знаю про те, що у вас, ваші підопічні, є і маленькі хлоп'ята. Як ви з ними впораєтеся і чи хочуть батьки віддавати дітей у такий спорт?
Дуже тяжко з ними. Чесно, <laughs> дуже тяжко, особливо коли приходять шестирічні, а в мене були і 5 років діточки, то поначалу вони приходять, їм дуже тяжко бути без, ну, мама, тато, діти привикають до такого. Коли їх лишають між другими дітьми і з другим дядьком, то який дядько і покричить, і там наказує там якимись присіданнями, бігати і так далі, то діти то сприймають мало тяжко. Но потихо, потихо ми звикаємо один до одного, і вони вже не можуть ні без мене, ні я без них. Як я завжди кажу, у мене є дві сім'ї. І одна перед Богом, друга в залі. І кожен з них мені як син, як дочка. Я їх всіх люблю, за кожного з них безпокоюся. Питаюся співпрацювати з батьками, хто йде на зустріч. Практично всі йдуть на зустріч. І що цікаво тим, що я ще започаткував ще з прошлого року, що аби вчитися іменно в Тячівській федерації хортингу, треба ще й навчатися в школі. Тобто, якщо погані там оцінки, то зато вони понесуть якесь покарання. І оцінки, і дисципліна, і вдома має допомагати батькам. Іначе, якщо щось не то, то мені дзвонять і все. Ми вже в залі розбираємося по-другому. І так нормально йде. Вони хороші, вони дуже перспективні діти. У нас взагалі молодь на Закарпатті, я вам скажу, я много де бував, я багато кого видів, я бачив много мастерів і спортсменів, і бійців різного рівня. Ну, стільки сильні фізично, і духом, і характером, як у нас на Закарпатті, мало де можна зустріти людей. Ну, не знаю, чого так наш вид спорту, Закарпаття, взагалі спорт пасе дуже задніх. На світовій арені ми говоримо прямо, слабенькі, дуже слабенькі.
Ну, у нас ще все попереду, можливо.
Да, то по-любому у нас все попереду, і ми питаємося то розвивати. І чим більше нас буде, тим буде нам краще.
Ви говорили про те, що навіть п'ятирічні діти у вас є. Невже з такого раннього віку вже можна займатися таким видом спорту?
Предлагають навіть з трьох забирати.
Навіть з трьох.
Без проблем. Є діти дуже енергійні, розумієте? Вони вдома не можуть секунду сидіти.
Ого.
Абсолютно. Тобто, і батьки питаються їх десь давати там, де можна свою енергію використати. І я їм даю то. Но не можна з ними дуже багато займатися по часу. Тобто їм 45 час, все, максимум. Тобто дитина в течение 45 хвилин вже восприймає нормально, а потім у неї вже йде усталость, вона вже абсолютно не розуміє, що робить. І ми питаємося, і граємося, і ми виходимо, і тортик їм робимо, і граємося, і виходимо десь так в ігри такі, на пейнтбол, на лазертаг, тобто, аби дітям було цікаво. Хочемо, звісно, більше ж десь і в гори сходити, десь на якісь екскурсії. Поки раз не виходить, але заплановано є. Подивимося, як буде.
Як взагалі проходять тренування? Які вправи ви виконуєте? Чи бувають травми на тренуваннях?
Травми бувають лише тоді, коли діти не слухаються. Дуже часто, як і самі знаєте, і в школі всюди, як учитель, тренер просто взяв голову, повернув, діти починають вже дурачитись. Бувало в мене теж в залі, небагато, але чисто із-за того, що діти не слухалися, то так, там вивихи, там перелом був кісті, ну особо немного. А якщо опитний є тренер в залі і не ютубний мастер, і якого за плечима 2-3 роки тренування, як мінімум має бути 15-20 років учоби, і тоді травми зводяться до мінімуму. Абсолютно до мінімуму. Ну не можна таке сказати, що травм не буде. Вони будуть. І то є нормально, то є спорт. На вулиці людина паде, ламають ноги, руки. А в залі під опікою тренера воно буде, але не в такому масштабі, того, що спортсмен учиться, як правильно впасти, як правильно сісти, як правильно себе захистити, уклонитися і так далі. Тобто ми розвиваємо в собі всі мишці, кості, укріпляємо зв'язки. Тобто спортсмен не такий, як обична людина. У нас і свого роду є свої мінуси, є свої плюси.
Саме про чемпіонати, які відбуваються, які вже відбулися у нас на Закарпатті. Ну, наприклад, останнє, де побували і наші колеги на цьому чемпіонаті.
Ну, останній
Якщо я не помиляюсь, це був чемпіонат.
міжнародний чемпіонат по хортингу за правилами ММА. І в рамках якого відбувався титульний бій по версії West Fight 16, чемпіонат чемпіона України.
Це якраз ви пояс принесли переможця, який, можливо, до нас ще завітає сьогодні.
Да, тут є пояс, де переможця.
Ми його очікуємо на його появу.
Да. То мій учень, який я просто, ну, неперевершений, виграв, молодець. У мене слов навіть немає. Емоції, звісно, брали верх у время змагань. А зародилася у нас така ідея ще в началі цього року, де ми були вже два рази, ми представляли країну на міжнародних змаганнях у Польщі і у Словакії. І один раз у Києві у Дворцові спорту на змаганнях світового рівня по версії WWFC. Там виступала мого одного знайому дівчина, як від мене, вона програла, і з француженкою вона билася, но ми бачили, як то все, і учимося. Там я й побачив таку арену, як октагон, восьмигранник. Я прямо одержимий став, що я хочу теж таке мати. І практично більше як півроку я до того йшов. У мене учень чуть-чуть відійшов від того, якби, справ, займається іменно такими сварочними ізділлями. Я до нього підійшов, показав чертежа. І люди мастера, люди у нас просто неперевершені. Він, його тато, то є Купчик Іван і Купчик Крістіан, і свою команду создали шедевр, яким я взагалі благодарний. У нас на Закарпатті в історії, за всю історію Закарпаття ще не було такого, як тепер є. Тобто в Тячеві стоїть восьмигранна клітка, октагон, зроблена по повністю всіх світових стандартах, як положено. І ми довольні тим, що в нас є, тобто у нас є зал, у нас є два зала, а тепер є клітка. Лиш працювати, щоб більше було спортсменів, щоб об'єдналися всі види спорту і займалися люди не лише якимось одним определенним видом спорту. Щоб люди, не треба людям, особливо батькам, яких діточки малого віку, дуже такі часті питання задають. Я не дам туди дитину, бо там будуть її бити. Я хочу сказати таким батькам, що не вірте в то. Перше, куди треба давати дітей, то есть, аби дитина любила тренера і учителя. І так само вчителі, бо вони йшли один з одним якось порозумілися на співпрацю друг з другом, бо щоб владіло чуть психологію, не чуть, а тренер має владіти психологією.
Мгм.
Іначе не буде ніякого общення.
А зараз ми трошки перервемося на перерву, а далі знову повертайтеся до нас.
А нас уже троє. До нас завітав іще один гість. Доброго ранку і вам.
Доброго ранку.
Тепер ви розкажіть трошки про себе, хто ви і чим займаєтеся.
Ну, я Демида Михайло, займаюсь ММА, змішані єдиноборства.
Угу.
Ну, всі знають, мабуть, що це таке.
Ні, ніхто не знає, розкажіть трошки.
Ну, це сабмішн всіх видів спортів.
І скільки ви років займаєтеся саме цим видом?
Ну, займаюся я взагалі спортом з 19 років. Ну, мені тепер 25. Ну, займався боротьбою, вольною, греко-римською, греплінгом. І 2 роки назад попав до свого тренера Михайла. І от так почалась моя історія ММА.
Це вже не секрет, що цей пояс ваш.
Да.
Коли ви його отримали і чи не важко було?
Отримали 11 жовтня.
Це зовсім нещодавно.
Це зовсім нещодавно було. Ну, як казати, легко це не можна, тому що були великі тренування, тренувалися два рази в день. Ну, хоча я виграв за минуту з чимось.
Минута 57 секунд.
Минута 57. Ну, ми розчитували з тренером на цю победу. Ну, тренувалися так, щоб якщо вдруг не буде нокаута, щоб можна було всі три раунди проробити.
А з ким ви змагалися? Зі спортсменом з якої країни? Чи наш?
З України, він з Львова, Степан Пошивак.
Угу.
Ну, він набагато в нього більше боїв, ніж у мене, ну, більше опыта. Ну, так вийшло. Ну, не вийшло, ми так і хотіли, щоб пояс у нас.
А і скільки часу взагалі дається на змагання? Є якийсь там час?
Ну, на бій.
Так, на сам бій.
Да, ну, 3 по 5 регламент боя. Три раунди по 5 минут.
А ви в першому ж раунді?
Да.
Ого, це велике досягнення.
Ми працювали над цим.
<laughs> В 19 років ви почали змагатися.
Да.
Це вже досить пізно, як для спорту.
Ну, багато хто мені це казав. Ну, я йшов вперед і вперед.
І вони ошибались.
І вони ошибалися.
Маємо результат.
Мішаня, тренер мій, мене убідив в цьому, що це нічого не значить, головне хотіти і тренуватися.
Трошки більше про суперництво саме на чемпіонатах.
Ну, суперництво дуже, дуже, дуже сильне, тому що, ну, як в професіоналах, ну, там вже денежне вознаграждення, і всякі, які спортсмени чогось здобули, вони всі йдуть туди. Чи з боротьби, чи з бокса, і пробують свої сили. І це професіонали, там нема аматорів, якихось любителів. Це вже, ну, можна сказати, вищий ступінь, рівень.
Рівень. Рівень.
А чим ви займалися до 19 років? Чому так раз і вирішили, йду в спорт?
Ну, як, це не секрет, що я, ну, з деревні, ну, не було шансу, щоб, ну, спорт, ну, там 19 років пішов на учебу туди.
Угу.
І, ну, з дитинства я хотів спортом.
А чому вирішили? Чи хтось вам порекомендував, хто направив?
Ну, можна сказати, направив мене мій тренер. Я займався боротьбою і як вже хотів вже <coughs> спортом, ну так, типу для себе.
Угу.
І я попав до нього, він чисто случайно каже: "В тебе є изюминка, давай робити".
Чисто случайно.
Угу.
От.
Якраз про це хотіла вас запитати, що одразу помітили, зрозуміли, що це здібний хлопець.
Коли він прийшов, Як видите, тілосложення атлетичне в нього, красиво, тобто підтягнутий спортсмен. Я подивився, удари йшли такі сильні удари, обичні простого чоловіка, тобто була перспектива проробити. Тобто, звісно, я придивився на нього, як він працює, на лапу, на то, на сьо. Дуже добре було те, що в нього була ізначально базова робота вже з другого виду спорту. Но прийшлося її міняти повністю, тому що в професійних видах єдиноборств вона не дуже витягує. Тобто її треба було міняти, додати, додавати і так далі. Все тому проробили, все тому поміняли і почали нарабатувати на добру ломову його силу. І я придивився, я зрозумів, що це будуще. Це пацан, якого треба брати, не просто брати, забирати руками, ногами. Я його взяв, він мені як не просто як, ну, учень, я до нього ставлюся як до свого собственного сина, за якого забочуся і все положено. Аби було все чітко в нього. Перед змаганнями просто нагляд страшний, який, то есть, виходить, там спати, їсти і все так далі, нікуди. Тобто треба повністю держати дієту, іначе не може бути.
Угу. А чи були моменти, коли ви пошкодували про те, що обрали цей вид спорту і взагалі спорт?
Ну, в такому спорті це багато буває, ну, як можна сказати, травматичний. Ну, це таке психологія, це мусить бути. Я це все розумію і йдемо далі і далі.
А трошки більше про раціон. Чим ви харчуєтесь? Що їсти не можна?
Ну, це в кожного спортсмена по-своєму. Якщо треба багато скидувати кілограм, то один раціон, якщо мало, то бувають спортсмени наоборот не в меншу категорію, а в більшу попадають. Ну, це довго говорити.
Наскільки це важко? Постійно жити в такому ритмі, постійно займатися спортом, чекати нових змагань.
Ну, я же це все знав, що як це буде.
Угу.
Тим більше у мене.
Тим більше <laughs> у мого тренера. Ну і що? Ну, зато є результат. Це того стоїть.
А скільки часу ви присвячуєте тренуванню?
Тренуванням, коли ми готуємося до боя, за 3 неділі ми починаємо 2 рази в день, по 2 години.
Угу.
І ще самостоятельно вдома, якщо виходить.
А де вам уже довелося брати участь, в яких країнах, можливо?
В Словакії, в Польщі, в Росії. Ну, Кубок світа був, я друге місце взяв, срібний призер. Теж там був нокаут.
Добре. Дякуємо. Зараз невеличка перерва, далі знову повертайтеся до нас. Ось ми повернулися, і далі запитання у мене є до вас. Ви як організатор таких спортивних дійств, як це важко чи просто, що треба знати?
О, тут треба знати все. Тут опыта не наберешся. Просто кожен раз треба розвивати, розвивати все время щось хочеться нове і хочеться зробити грандіозне шоу.
У прошлому році, коли я організував такі змагання, вони були, ну, не такого рівня, як тепер. Далеко не такого рівня, було чуть-чуть простенько і дуже простенько так. Ну, там був якраз цей бієць Степан Пошивок, який здобув теж той титул. Він прошлого року у нас в Тячівському районі виграв його. Тепер Міша його забрав. А коли я создавав це все, організовував, самому дуже важко. Дуже важко. І, звісно, перше, кому я більше всього дякую, то своїй дружині, яка мене підтримала в цьому всьому, допомагала. Міша допомагав, хлопці допомагали, там, мого хорошого друга Ярослава Чижмедія, його партнер і колега по роботі Гісем Юрій Васильович дуже допомагали, хлопці допомагали. Дуже сильно дякую спонсорам, дуже сильно дякую то народним депутатам України Павлу Івановичу Балогу та Василю Васильовичу Петьовці, тому що якщо б не ті люди, то ці б змагання не відбулися, абсолютно. До них я звернувся і там не задумуючися, люди просто нас підтримали, тому що так цей вид спорту, він як у нас зародився. І ми його хочемо далі розвивати. У мене є дуже хороший знайомий, колега і теж тренер Словакії Іван Сірко, він є президент Європейської федерації хортинга. Тепер ми хочемо співпрацювати ще тісніше і хочемо зробити змагання Україна-Словакія. І будемо це розвивати.
Угу.
І питатися організувати вже в лучшому масштабі, ще краще, як було тепер.
Наскільки здібні закарпатці? Хотіла, до речі, запитати про дівчат. Як багато займається дівчат?
Дуже мало займається дівчат, але дуже вони перспективні. І вони набагато, ну, я замітив, що у нас у залі вже дівчата стали якісь, не в нас у залі, а взагалі всюди. Тобто дівчата стали май виносливі, май сильніші від хлопців. Хоч щось странно, звісно, ну так і є. У мене в залі є багато дівчат, і маленьких, і дорослих, яких тепер брали участь мої дві учениці, вони виступали по хортингу, за правилами хортинга, іменно Валерія Рожій, то чемпіонка України і області по хортингу, і Людмила Ілляш. Ілляш Людмила побідила, і на неї є дуже серйозні перспективи. Далі до нас приїжджала, я ж запросив не просто так, а запросив бійця з UFC, наша українка Марина Мороз, із своєю командою, з чоловіком, Віталій Науменко з Львова був, Сергій її чоловік. І просто люди в шокі, що ми зробили. Огромна вдяка рефері, які во время боя з Михайлом, то Віталій Вовк, якщо б людина не мала опиту, бой би лишився летальний. То що людина міжнародного рівня молодець, остановив раніше времени, то є добре.
Будемо працювати, будемо розвивати. І хлопці в нас на Закарпатті, з Ужгорода, наші знайомі, колеги, дуже хороші бійці. Но теж нас мало, треба більше. Тобто я прикликаю всю область об'єднуватися, розвивати, розвивати вид спорту і не виходити на професійні арени. Чим вище будемо ми, тим більше за нас будуть всі говорити, знати, що з Закарпаттям мають вважатися всі. Всі, тому що ми не пасемо задніх. І от у нас є живе доказательство, чемпіон по версії Best Fight. І цель наша дальше, хочемо, звісно, всі хочуть на Олімп, всі хочуть в UFC. Не так легко туди попасти, але ми будемо стремитися туди.
Дякуємо за те, що завітали. Трошки від вас слів закарпатцям, що ви побажаєте?
Ну, спортивного будущого саме, це в першу чергу. Ну і любві, удачі.
Дякуємо за те, що були з нами.